Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Що найдорожче за усе? Ну, звичайно, це життя. А ви впевнені, що в один прекрасний момент ви зумієте його врятувати? От і я зрозумів, що не зумію, і з цим треба щось робити. Так от сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка закриє це питання і дасть такі необхідні навички. Але не гаймо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, I hope so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old
Key to up and high, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Українці, хочу представити вам Наталю, фахівець тактичної медицини. А як це більш правильно називається, скажіть, будь ласка. Ну, вона ж там подрозділяється, якась медицина не подрозділяється і так далі.
Є тактична медицина, я інструктор з тактичної медицини.
Сертифікований.
Сертифікований.
Який сертифікат, там вони також різні, напевно, да?
НАЄМТ, ну, от, ті, хто викладаємо по протоколу TC3, алгоритм Марч, це все абсолютно доступна інформація, може будь-хто зайти на сайт tc3.org.ua, там все це є, все це почитати. Є англомовний і є вже перекладений на українську мову, там є три рівні ASM, CLS і CMC. Вони вже перекладені українською мовою, і можна це все почитати, тобто якусь інформацію, якої ніде немає, вона не авторська якась чиясь, там вона це абсолютно доступний протокол, до якого ми хотіли б, щоб дійшли, в принципі, всі військові і працювали по одному протоколу, бо на полі бою злаженість вона важлива. А що стосується цивільних, от те, що ми сьогодні проводили, я за те, щоб рівень АСМ, це найнижчий рівень, знали всі цивільні в Україні. Чому? Тому що в Україні йде війна. І можуть бути поранені де завгодно,
Так, і можливо все, і в будь-якому куточку України це не означає, що ви там в Ужгороді, наприклад, сидите в безпеці і можете не розумітися. Хоча, ну, реально, то воно і зазвичай в нормальному житті все може бути, якесь ДТП і так далі, кровотеча, і в принципі,
будь-що, алгоритм дій буде такий самий, як і при пораненні. Тобто будь-яка травма, алгоритм дій буде один і той самий. Спочатку зупиняємо кровотечу, потім стабілізуємо дихання, потім у нас йде циркуляція і гіпотермія. Ну, тобто все по одному і тому самому протоколу, незалежно від того, що у вас сталося. ДТП, Якийсь нещасний випадок, побутова травма, та що завгодно, і вплоть до того, що в нас війна. То це і так може статися, але в нас ще й війна, тому
Ну, вирогідність набагато більше. Для тих, хто не зрозуміло, усі ці абревіатури СМ, М, я сам не дуже розбираюсь. Це, в принципі, алгоритм дій, по яким ви слідуєте, стверджений алгоритм дій, да, якоїсь, ну, досліджений і так далі, по якому ви дієте, і ви гарантовано, ну, спасаєте людину.
досліджений, багато років досліджувався, і він оптимальний. Мене звати Наталя, я з 15-го року була бойовим медиком до 18-го. До речі, так, у нас о 9-й хвилина мовчання була, да, завжди. Сьогодні роковини загибелі мого чоловіка. Сьогодні 9 років, як його немає. Він загинув в Донецькому аеропорту. 16 січня у нас були просто день пам'яті Донецького аеропорту, а сьогодні безпосередньо мій чоловік. І в цей день дуже багато загинуло саме в аеропорту. Це так просто, щоб згадати все ж таки. Бо дехто згадує в конкретні якісь дні, да, є день пам'яті загиблих. Ну, а дехто живе з цим кожен день. У нас тут ще є дівчата, які втратили своїх чоловіків. І вони зранку пам'ятають, вдень пам'ятають, щось не виходить, пам'ятають, щось виходить, пам'ятають. Постійно пам'ятають. Так, все, ліричний відступ. Ідемо далі. Зараз я санінструктор. Я працюю з військовими. Мені здоров'я не дозволяє вже виїжджати на бойові, хоча я виїжджаю час від часу. Я навчаю військових медиків, майбутніх медиків. Навчаємо по протоколу МАРЧ. По протоколу TC3 алгоритм МАРЧ. У нас є всього 4 години. За 4 години ми не зможемо все пройти. Да? Тим більше дуже багато інформації, якщо я вам одразу за 4 години дам купу всього. І якщо ви щось не запам'ятаєте або не зрозумієте, це абсолютно нормально для людей, які раніше з цим не стикалися. Тому думаю, що якщо у нас зараз от нормально все піде, то будемо робити періодично, як я буду в Києві, будемо робити такі зустрічі, попередньо анонсувати, будемо зустрічатися і проводити, будемо повторювати. Тобто задача яка? Немає задачі просто вам оце все розказати, показати і забудь про вас. Задача зробити так, щоб ви зрозуміли це і навчилися цим користуватися. А потім ще й усвідомили, навіщо вам це потрібно, і купили собі аптечку, врешті-решт. Тому що якщо у людей там 10 років війни немає турнікета самого банального, то, в принципі, люди не розуміють ризики, які в нас зараз відбуваються. І як показує практика, прилітати може коли завгодно і куди завгодно. І в центр Києва, і не в центр Києва, і до нас, і де завгодно. І якщо ви знаєте, що робити, це вже дуже класно. Чому часто щось трапилось з людиною, да, і люди проходять повз? Не тому, що вони прям такі черстві, багато в кого всередині, блін, йому ж, навірно, треба допомогти, і думка яка, я все одно не знаю, що робити. Ну і сенс, я зараз підійду, блін, я не знаю, що робити, що я буду підходити. І люди проходять повз, і воно так зовні здається, ну ні, ну хтось дійсно проходить, каже, це не моя проблема, мені взагалі фіолетово. А дехто проходить, каже, ну я підійду і далі що? Я не знаю, що робити, а раптом я на шкоду якусь завдам.
Тому для того, щоб ви не були тими людьми, які хотіли б допомогти, але не підходять тільки через те, що не знають, що робити, у нас от такі заняття, в принципі, проводили і зараз проводжу. Ми зараз з вами будемо йти по рівню ASM. Тобто в протоколі TC3 є 4 рівні. 2 рівні немедичних і 2 рівні медичних. Немедичний рівень – це ASM, тобто найпростіший рівень – це там той рівень, якому треба навчити всіх в воюючій країні. І ми вчили, починаючи з дітей в школах. Коли почалась повномасштабна, ми навчали дітей, от в цьому залі діти з 200, яка школа? 257 школа. Ну, діти приходили сюди, ми їх навчали. Їм було цікаво, ми їх навчали. Цей рівень мають знати всі, ну, як на мене, моя особиста думка. Потім у нас іде рівень CLS. Це вже боєць-рятувальник. Це вже військова посада, це реально посада. Зараз вона така є, вона існує у нас в армії. Це люди, які роблять трошки більше. Тобто, якщо на рівні ASM все, що ви зробите, тільки зробить краще пораненому, то на рівні CLS вже треба певні навички мати, щоб ви не зашкодили. Бо тут вже є певні маніпуляції, які, якщо ви зробите неправильно, або будете знати недостатньо, мати недостатньо досвіду і знати, як це робити, ви можете зашкодити. Ну, вбити ще не вб'єте, але зашкодити ви можете. Тобто, чи варто робити, чи не варто, якось аналізувати ситуацію і стан вашого пораненого. Далі в нас іде рівень CMC, це вже бойовий медик, там у нас вже йдуть медикаменти, там вже йде переливання. І рівень MP – це бойовий медик. Ну, вплоть до якихось там маніпуляцій, хірургії і тому подібних речей. Це вже дві останні, це дві медичні посади. Ми з вами на рівні ASM. Тобто найпростіший рівень, будь-які маніпуляції, які я вам буду зараз давати, якщо ви їх зробите, ви врятуєте людину, якщо ви їх не зробите, ви не врятуєте людину. Так? Якщо ви надаєте людині допомогу, ви маєте усвідомлювати, ну це переважно військовим, так я кажу, ну і цивільним, я думаю, теж. Як би там не було, це війна, і можуть бути пошкодження абсолютно різні. Ви маєте розуміти, що є три категорії поранених. Поранені, які, навіть якщо ви їм не надасте ніяку допомогу, з ними нічого не станеться, вони будуть жити. Тобто десь якась подряпинка, десь щось зачепило. Навіть якщо ви не забінтуєте йому зараз того пальчика, нічого критичного з ним не станеться взагалі в принципі. Є поранені, які, життя яких не поранені, травма яких не сумісна з життям. Тобто навіть якщо ви офігенний хірург і ви опинились от поряд, ну ви нічого не можете зробити. Чи ви медик, чи бойовий медик, у вас дуже класний досвід, ну ви не в змозі нічого зробити, тільки тому що ну, така в нього травма, таке поранення, ви не здатні ніяк на це вплинути, людина згине. І є категорія, коли якщо ви надасте допомогу людині, вона буде жити. Якщо ви не надасте допомогу людині, вона загине. От ваша категорія, от цікава категорія для вас, ну для тих людей, які навчаються надавати медичну допомогу, це саме ця категорія. Тобто ви надали допомогу, людина живе, ви не надали, вона може загинути. Знов таки, ще в мене мій особистий принцип. Поки людина дихає, її треба рятувати. Немає розуміння такого, як от в цієї людини такі травми, що вона загине, її можна не рятувати. Ну, в мене так не працює. Якщо людина дихає, в мене, я не знаю, в мене немає сканера подивитися, що у нього всередині. Я не Господь Бог, я не вершу судьбу людей, да, я не знаю, що йому відведено, померти чи не померти. Бо є такі поранення, ти на нього дивишся, вивозиш і розумієш, що ну, він не буде жити.
Ти зустрічаєш його через півроку живий, здоровий. А є такі, що ти вивозиш, да ним все добре, він з тобою розмовляє, все класно, одна маленька дірочка десь. І він загинув. Ну, тобто ми не можемо аналізувати, ну, навіть якщо ми можемо аналізувати, ймовірність того, що ми правильно вгадаємо, людина загине чи не загине, дуже невелика. Тому, якщо людина дихає, вам треба з нею працювати і вам треба її рятувати. Ну, попередньо вам ще треба визначити, чи вона дихає. До цього ми теж дойдемо. Давайте так. Щось летить, щось незрозуміле, дивне і тривога в нас на телефоні. Що ми робимо? Ваші дії?
Але ж не всі бігуть в укриття, якщо чесно.
Дивіться, ну, в принципі, у нас вже так давно війна, що, в принципі, у кожного якийсь алгоритм вже склався, і хтось вже щось робить, правильно? Вже ми якісь маніпуляції, щось у нас відбувається, коли ми чуємо тривогу. Дехто є тривога, переходить в іншу кімнату, да? Бо з того боку летить, з того боку не летить. Дехто переміщається з телефоном з дивана в коридор на теж якесь облаштоване місце. Дехто спускається в укриття. Тобто в кожного вже якийсь алгоритм вималювався. Але якщо у вас просто тривога, от щойно це сталося, тривога, ви можете робити так, як ви робите. Якщо ви вже чуєте, що щось летить, навіть ви не чуєте, це військові можуть чітко вирахувати, що летить. Хоча в нас зараз і цивільні, да? Наші, не наші, збили, прилетіло, приход, уход, вже навчилися. За стільки часу вже навчились навіть це чути. Тобто, якщо ви чуєте щось незрозуміле і ви на вулиці знаходитесь, просто лягайте. Бо ви не вирахуєте, коли воно прилетить, де воно вже летить, вже над вами чи десь далеко, вже лягаєте. І, ну, не треба. Якщо у вас сховище там в 3 хвилинах, це далеко. Це дуже далеко. Лягайте. Ідеально, якщо ви ляжете в якесь заглиблення. І якщо це не прилетить прямо безпосередньо в вас, от де ви лежите, то, ймовірніше за все, ви не будете травмовані. Ну, сказати, що вам прямо от нічого не буде, це війна. Ніхто не може цього гарантувати. Але якщо ви лежите, травми у вас будуть менш ймовірні, ніж якщо ви будете йти або бігти. Тим більш бачила багато разів, коли люди бігли в сховище, падали, розбивали собі голови, ламали руки, тобто так сильно бігли. Тому будь-що треба робити з нормальним, ну, думаючи, що ви робите. Тому якщо вже ви чуєте щось, то воно вже близько. Просто лягаєте, дивіться, ну, там, бордюр, не знаю, заглиблення якесь в землі, яма якась, лягайте десь, не біжіть. Якщо ви будете бігти, це швидше за все ви або не встигнете, або зробите собі ще більше шкоди. Або і собі, ну що таке паніка у людей, теж знаємо, да? Коли паніка, купа людей кудись біжить. Бігти нікуди не треба. Лежите. Скільки ми лежимо? Окей, прилетіло, ви все ще лежите.
Ні, так два прилетіло, три там. Он 100 кидали на Київ.
Дивіться, лежите, поки ви не будете чітко усвідомлювати, що ви в безпеці. Якщо вам уже безпечно, Ви можете рухатися і щось робити. Якщо ви ще відчуваєте, що небезпечно, в будь-якому разі вам треба зупинитися. Тому що хаотичний оцей рух, він більше шкоди приносить, ніж якщо ви просто нічого не робите, але максимально низько до землі. Просто полежте. Почекайте. І вам краще, і оточуючим. Коли ви розумієте, що вам безпечно, тоді можете вставати, десь пересуватися. Якщо ви лежите, поряд з вами хтось лежить і кричить, що він поранений, що йому там боляче, погано, що тоді ви робите? Біжите до нього?
Ну, спитати, чи може він сам собі надати допомогу.
Якщо він кричить, напевно, що не може.
Да, дивіться. Кричить.
Больно кричить.
Ні, кричить про допомогу, я так розумію. Задача, да? А, просто кричить.
Ні, не факт, він ще не усвідомлює, йому болить, він собі оре.
Ага.
Тоді ми в будь-якому разі ми все ще лежимо, якщо у нас є поранений. Правильно сказали, ви можете з ним комунікувати. Бо якщо він там і він поранений, значить він був там, де небезпечно. Та, бо він стояв, ви лежали вже. Він поранений, ви ні. Тому вам вставати зараз немає резону, бо там, де він, небезпечно. Але ви можете з ним говорити, можете комунікувати. А у військових питання, чи є в тебе турнікет, воно трохи дурне. У цивільних можна запитати, чи є в тебе турнікет.
Там в нього точно нема.
Ну, у вас буде. <laughs>
Ну, виключення.
Ну, ні, скажімо так, у багатьох цивільних, я іноді їжджу в метро, і я бачу, що багато в кого або на ремені, в підсумку на ремінь вішають, або на сумках. Багато людей, просто ви не звертаєте уваги. Добре, запитати, чи є турнікет. Потім запитайте, чи є кровотеча. Ось ми з вами дійшли до кровотечі і до турнікетів. Алгоритм Марч. Да? Перша літера М, Massive Bleeding. Це все англійською мовою, але там 5 літер, їх не так складно вивчити, щоб потім по ним іти. Що вам треба запам'ятати? Перше, що вам треба зробити, це зупинити кровотечу. В нас є 3 хвилини до моменту, як людина стече кров'ю, якщо у неї одна масивна кровотеча. Всього-навсього 3 хвилини. Не так багато. Але цифри, які я кажу, вони є середньостатистичними. Ну, тобто 3 хвилини це не означає, що всі помруть через 3 хвилини. Ні, так не буде. Хтось помре раніше навіть. Хтось помре там через 10, через 15. Є відео чудове, знов-таки, в Ютубі. Поранений в 4 кінцівки, 2 кінцівки була масивна кровотеча, і він 12 хвилин відео, і всі 12 хвилин він розмовляє. Він періодично втрачає свідомість, приходить до свідомості, але він розмовляє, він щось відповідає. На ньому були китайські турнікети, які порвалися, потім на нього наклали нормальні турнікети, бо медик вже психанув, почав доставати свої. І 12 хвилин він в свідомості, він розмовляє. Тобто оці цифри, які ми кажемо, це вони середньостатистичні, це не означає, що у всіх буде така реакція. Хтось довше бореться з цією, ну, з цим, а хтось втрачає свідомість раніше. Втрачаємо свідомість ми, починаючи від от, 30 секунд, хвилина. Людина втратить свідомість. Чому? Втрачає кров, відповідно, виключається наша свідомість.
30 секунд, хвилина, людина втрачає свідомість. Це до того, що я казала, є категорія, коли якщо ви надасте допомогу, людина буде жити. Не надасте, людина не буде жити. Тобто людина була поранена з масивною кровотечею і втратила свідомість через вибух, наприклад. Да? Її оглушила, контузія, вона втратила свідомість. Вона лежить, стікає кров'ю. Якщо ви до неї підійдете або підповзете і накладете їй турнікет, вона буде жити. Якщо ви 3-5 хвилин, 10 хвилин до неї ніхто не підійде, вона не прийде вже до свідомості, вона просто стече кров'ю і загине. От різниця, да? Нічого критичного ви не зробите, нічого там такого серйозного ви теж не зробите. Просто зупините кровотечу, і людина буде жити. Ви не підійдете, не зупините кровотечу, людина загине. Одне й те саме поранення може бути, якщо одразу накласти турнікет, зупинити кровотечу, де, можливо, навіть свідомість не втратить. А інша від такого самого поранення загине, якщо на протязі там 5 хвилин ніхто їй нічого не зробить, не зупинить кровотечу. Одна кровотеча. Тому важливо, щоб ви знали, що робити. Коли ми зупиняємо кровотечу, коли бачимо ознаки масивної кровотечі, так? Якщо у нас порізаний пальчик, нам не треба накладати турнікет, правильно? Чому? Це зупинка масивної кровотечі. Як нам визначити, масивна кровотеча чи не масивна кровотеча?
Візуально, напевно.
Прямо збільшується на протязі.
Да, в нас є 6 ознак масивних кровотеч. 4 основні і 2, скажімо так, другорядні. 4 основні. Пляма крові під пораненим. Калюжа крові під пораненим. Але ви маєте розуміти, якщо людина лежить на землі, на піску, цієї плями не буде видно. Да? Бо кров буде входити, так як будь-яка рідина в землю, ви її бачити не будете. Тому тут треба бути обережним, дивлячись, на чому людина лежить. Якщо вона лежить на асфальті і плями під нею немає, ну, значить кровотечі, ну, такої немає. Далі. Пляма крові на одежі. Пляма крові на одежі, вона може бути, може не бути. Тобто, якщо ви бачите пляму крові, пляма крові, яка збільшується на одежі. Да? Якщо ви бачите у людини, людина лежить без свідомості, в неї плямка є отут невеличка, і вона не росте, нічого не відбувається, просто притисніть її одежу. Можливо, у нас був фонтан, забруднив одежу, зараз воно все стікає під нього, він лежить на землі, і крові під ним не видно. Тому, якщо ви притиснете одежу до людини, ви побачите, якщо пляма почне збільшуватися, це масивна кровотеча, ми її зупиняємо. Далі, якщо ви бачите пляму крові на одежі, притиснули, вона не збільшується, і у вас немає часу, вам треба, наприклад, зараз буде ще один прильот, вам треба швиденько, ви накладаєте турнікет бігом, витягуєте вашого пораненого, потім ще раз перепровірите, чи це його кров, тому що пляма крові на одежі, вона така, можливо, це не його кров зовсім. А накласти турнікет, щоб потім ампутували кінцівку здорову, тільки через те, що була пляма чиясь чужої крові на його одежі, тому пляма крові на одежі, якщо вона не збільшується от зараз, все одно накладаємо турнікет, Ну, тому що, можливо, ми щось не бачимо. Але коли ви його витягнете, перевірте. Як перевірити, розрізаємо одежу, це все дивимося. Це зараз будемо йти далі. Далі. Фонтануюча або пульсуюча кровотеча. Фонтануюча і пульсуюча кровотеча – це одна й та сама кровотеча. Але спочатку буде фонтан, коли у нас тиск великий в судинах, у нас пошкоджується судина, тканини, і у нас буде фонтан. Ну, це фонтан не такий, що в стелю, знаєте, як в кіно, да? Прям все там в крові і на потолку у нас кров. Ні. Буде такий невеличкий фонтанчик. Потім, коли тиск падає в судинах, у нас вже немає фонтану, недостатньо цієї сили поштовху, і в нас буде просто пульсуюче витікання крові. Оце пульсуюче, фонтануюче – це одна й та сама, але одразу і потім, через якийсь час. Далі, це було 3. Четверте, травматична ампутація кінцівки. Коли в нас немає якоїсь кінцівки. Тут у нас трошки є про що поговорити. Якщо в нас відірваний один палець, ми накладаємо турнікет, це ампутація кінцівки?
Ні.
Ні, це ще мало. Два пальці.
Ні.
Ладно, 4.
Ну, вже варто подумати.
То вже, напевно, що да, там вже багато кровотечі.
Дивіться, в цьому випадку вам треба ще подивитися на ознаки. Ми оці три попередні сюди треба додати. Чому подивитися? У нас як це все працює? Тут у нас серце, правильно? Судина йде від серця ось сюди під ребрами, всередині. Да? Отут вона десь виходить на поверхню, потім вона йде під пахву, по внутрішньому боці, от чому нам катетери ставлять, да, і уколи сюди роблять, по внутрішньому боці, і частіше за все, ось так через оцей бугорок у великий палець. Ось у нас іде магістральна судина. Тобто та велика, з якої може бути масивна кровотеча. Але буває таке, ну ми всі різні, у кожного буває якась свій, да, що тут, що в тілі, в принципі. Може бути так, що ця судина заходить на долоню, отут гуляє і йде сюди в палець. Тому, якщо у нас ампутовано 4 пальці, є ймовірність, що у вас не буде масивної кровотечі. Не треба накладати турнікет. А може бути таке, що в нас отут, наприклад, ампутація великого пальця, і в нас буде масивна кровотеча, тому що тут судина. Може бути пошкоджена долоня, і буде масивна кровотеча. Зрозуміло. Тобто вам ще треба подивитися по ознакам. Якщо тут ясно, що буде текти кров, бо тут є ще судини, є капіляри, кров текти буде, але не магістральна судина. Бо найтовщі магістральні судини, там, де найбільше у нас кровотік. Нам треба буде зупиняти кровотечу, але є ймовірність, що достатньо буде просто забінтувати тугою пов'язкою, ізраїльським бандажом, і цього буде достатньо. Тому по ампутації треба дуже уважно дивитися. Якщо ви не впевнені, накладаємо турнікет. Якщо ви розумієте, що у вас там два пальці відірвано і масивної кровотечі, прям що людина стікає кров'ю, за 3 хвилини вона помре, ну вона буде підтікати, але вона не помре за 3 хвилини. І тим більше ми зараз говоримо про цивільних і про швидку. Ви набираєте швидку, і ось швидка вже буде це за кілька хвилин, тобто вам достатньо буде туго це все забінтувати. Або навіть якщо ви наклали турнікет і він не потрібен, теж нічого критичного не буде, тому що ну, приїде швидка і його зніме, тому що не треба він був там. Але ви, принаймні, ви щось спробували, ви щось зробили.
Так. Що стосується ноги, ампутації ступні, там точно накладаємо турнікет. Тому що у нас так само йде звідси, від серця судина, отут роздвоїться, по заглибленням паховому ось вниз, всередину, по внутрішньому боці до п'ятки, і там у нас аж три магістральні судини. Вона ділиться на три, і там, куди б не прилетіло в ступню, у нас точно буде масивна кровотеча. Тому якщо у нас травма ноги, ми накладаємо турнікет, там не розбираючись. Якщо з долонею ще можна погратися, подивитися, варто, не варто, то ступньою накладаємо турнікет в будь-якому разі. Зрозуміло. Це чотири основні. Другорядні. Пов'язка просочена кров'ю. Ви бачите, людина лежить, в неї, наприклад, забінтована рука, і вона вся в крові. Накладаємо турнікет. Тобто, або людина сама вирішила, що це не масивна кровотеча, або хтось вирішив, що це не масивна кровотеча. Наклав тиснучу пов'язку, або не було турнікета, просто наклав цю пов'язку, а воно продовжує текти. Людина не помре за 3 хвилини, тому що все ж таки перетиснули, перетягли, але кровотеча є, і людина продовжує стікати кров'ю. Вона не стече за 3 хвилини, але за там 20 хвилин, за півгодини вона стече. Шосте. Людина без свідомості. То якщо ви бачили ту людину, яка лежить без свідомості, пам'ятаємо, що через скільки часу людина втрачає свідомість, якщо в неї кровотеча? 30 секунд, хвилина. Ну, приблизно в цьому проміжку більшість людей втрачає свідомість. Тобто, якщо людина лежить без свідомості, є велика ймовірність, що в неї десь є кровотеча, тому вона втратила вже свідомість, не встигла собі надати допомогу і, можливо, вона десь стікає кров'ю. Нам треба буде шукати ці кровотечі. Але на момент зараз, якщо ми бачимо без свідомості, ну, ми можемо допускати, що там кровотеча є. Її треба шукати. Тобто це 6 ознак масивної кровотечі. Знову таки, чому вона другорядна? Тому що людина може бути без свідомості чому?
Пише, що ціна турнікета 130 гривень на OLX.
130 гривень, ось оцей турнікет коштує на OLX
Найдешевше.
Можемо продати по 100 он, <laughs> кучку.
130 гривень. Оце китайський турнікет на OLX. Китай. Ну, можливо, 130 гривень.
Скажи, що його не можна.
Його, ну, він не спрацює. Тренуватися, купіть його і тренуйтесь. Але 130 гривень – це не турнікет, це ось у Китай.
Та які варто купувати? Вибачте, що.
Ну, ось є в нас, ну, в нас є, я взяла кілька турнікетів інших виробників, ну, є Кет, принаймні. Я працюю з Кетом, він найпростіший. Діти в 6 класі чудово накладають кет, навіть їм просто даєш, кажеш, наклади. І вони розбираються, як це зробити. Тобто він найпростіший в використанні. Це ідеальний варіант. Але коштує він, я дешевше, ніж 1200, оптом не знайшла. 120 гривень – це десь нолік забули, мабуть. Оце 120 гривень і 1200. Знов таки, на OLX можуть і 1200 поставити Китай. Тому, блін, будьте уважні. Так.
Треба зазначити, що брендовий треба покупувати, не без маркировки, а брендові.
Ні, справа в тому, що китайські турнікети вже китайці навчилися отут робити маркування.
А, щось писати, да?
В мене є відео, ну, в Тіктоці є відео, де я знімаю на відео, мені хлопчик приніс, каже, оце ж Китай. Я дивлюсь, ну зразу перше, що ти дивишся на маркування. Маркування є все є, але беру в руки. Не такий він, як має бути. Я почала розглядати, там стропа дійсно, стропа дешева. Все дешеве. Але поробили маркування вже, на воротку зробили маркування і на стропі. Не було маркування на цьому.
На пряжці. Там вона теж є, але на китайському її не було. Ну, тобто, вже вони навчилися ще більше, на що люди частіше на все звертають увагу, це на маркування. Да? Вони вже маркування навіть ставлять. І ми загуглили маркування на китайському турнікеті, оце. Тобто, дійсно, така партія є. На стропу дивлюсь.
Тобто китайських нормальних не існує, навіть якщо вони брендові, не брендові.
Дивіться, китайські існують нормальні для китайців.
Ну, в нас на ринку їх не існує, я маю на увазі.
Да. У нас, а сенс нам їх продавати?
Ну, я ж не знаю.
Який сенс нам продавати? Китайці самі готуються до війни, так що все нормально, їм треба. Це нам не треба. У нас 10 років війни, ми нічого не виробляємо для війни. Може людина бути без свідомості ще, без кровотеч, да? Може бути мінно-вибухова травма, там контузило, вдарився головою, просто злякався, втратив свідомість, бо бахнуло десь поряд. Тобто не обов'язково підбігати на нього і накладати йому турнікет на шию, да, бо він без свідомості лежить. Тобто, якщо він без свідомості, є варіанти. От те, що я кажу, обережно є варіанти, може бути і не бути кровотечі. Тому, а може бути кровотеча. 50 на 50. Зрозуміло. Тобто, ще раз повторимо, 6 ознак, основні. Калюжа крові під пораненим, пляма крові на одежі, пульсуюча фонтануюча кровотеча, травматична ампутація кінцівки, пов'язка просочена кров'ю і людина без свідомості. 6 ознак. Якщо ви щось з цього бачите, перші 4 точно це масивна кровотеча, накладаємо турнікет. Дві другі, швидше за все, теж накладаємо турнікет.